На які ж запитання відповідають карти Таро? У багатьох людей при слові Таро виникає запитання, а на які ж питання вони можуть відповісти? На які питання я отримаю відповідь? І отримати відповідь від карт Таро ви можете ось на які запитання. Е, яке саме життєве завдання ставить переді мною ця ситуація? Як або яким способом її краще вирішувати? У чому моя відповідальність у цій ситуації? Що у цій ситуації можна змінити? А що в даному випадку треба приймати як вигоду? Також Таро відповідає на побутові питання, що пов'язані з вибором, з пошуком, просуванням у роботі, з відносинами з іншими людьми, тобто як покращити відносини і чи варто їх покращувати, які перспективи попереду, як ставиться до мене людина і що вона про мене думає, та багато іншого. Ще може відповісти на історичні запитання, наприклад, такі як чи по долі мені стосунки з цією людиною, чи по долі мені вибір цієї професії, або чи по долі мені переїзд до іншого міста чи до іншої країни. Також питання, що признач... з призначенням зв'язані, з родовою ситуацією в сім'ї, з проблемами, з появою дітей, з відносинами. Фактично, за допомогою карт Таро ви можете отримати інформацію щодо будь-якої життєвої ситуації. Це начебто ви отримали путівник, де вказаний маршрут із необхідними точками для орієнтування. Однак важливо не забувати, дії та зміни, які пропонують карти Таро, робити потрібно самій людині. Тобто карти Таро тільки говорять про те, що воно може бути так, який результат буде, якщо нічого не змінювати, а все інше в руках людини. Ну, а я, як таролог, пропоную вам допомогу свою і карт Таро. І з радістю надам вам таку допомогу. А щоб зв'язатися зі мною, можна просто написати мені в WhatsApp. І також ви повинні знати, що Таро – це не пророцтво, це не якесь там циганське гадання, це набагато глибше. Це може бути і попередженням, і порадою, і так необхідною вам підказкою. І це лише один із варіантів майбутнього, який не зміниться, якщо ви самі цього не зміните, самі цього не захочете змінити.
І вже від вас залежить, як саме ви розпорядитеся тією чи іншою отриманою інформацією. Захочете ви змінити, чи вас і так усе влаштовує. Отже, консультації проходять онлайн, по відеозв'язку, по аудіозв'язку, як ви забажаєте, можна просто письмово. І на цьому я буду з вами прощатися. Всього вам доброго!